Звідки береться гаряча вода в крані та тепло в квартирі? Усе починається з джерела теплопостачання, теплоелектроцентралі ТЕЦ або котельні. Вода із водоймища після спеціального очищення потрапляє до великого котла ТЕЦ або котельні. До котла підведена газова труба. Згораючи, газ нагріває воду до необхідної температури. Далі підігріта в котлі вода під високим тиском надходить трубопроводами до теплових пунктів. У теплових пунктах вода розходиться у двох напрямках. Одна частина надходить до теплообмінника номер 1, де вона нагріває спеціально очищену воду. Саме вона потрапляє у батареї квартир. Друга частина прямує до теплообмінника номер 2. Перетворює холодну водопровідну воду на гарячу. Підігріта водопровідна вода надходить у водорозбірні крани квартир. Віддавши теплову енергію, гаряча вода повертається до ТЕЦ або котельні. Так у кранах з'являється гаряча вода та тепло в квартирі. Kyivenergo. Тепло і світло для киян.